Привіт, народ! Ви на каналі Kastianchik_lite, з вами, як завжди, Костя. І сьогодні ми з вами починаємо проходити нову ігрушку, яка називається Everhood. Е, якщо ви знаєте про таку ігру, яка називається м, Undertale, Everhood це, в принципі, щось схоженьке. Тут теж дуже багато всяких прикольних штучок, е, озвучка, звуки, в принципі, точно такі самі, як і в Undertale, тому, в принципі, я думаю, це буде прикольно. Uh, make winning feel good. <laughs> You will die. Uh, давайте нормальненький. Нормальненький. В будь-якому разі, якщо вам треба буде hard або експерт, попробуємо. Ну, я нічого не обіцяю, чесно. Привіт. Привіт знову. Take all the time you need. А, це є необмежена кількість часу. Do you agree to abandon humanity time and accept immortality? А, чи хочеш ти позбутися всього людського, позбутися часу, орієнтації в часі і перестати бути смертним? Прекрасно. Like the human world. We have blurred the lines of purpose, but road is clear. It's after all for your own amusement. Я надіюсь, я це все перекладу, десь там щось напишу, щоб було понятно. Бо таке. Я був такий засвічений, я не знаю, дуже погано світло працює. Точніше, камера, виходить. Оця камера погано працює. Ну, вона дуже погано ловить. Лежить щось. Тулуб, голова, дві руки, дві ноги окремо. Прибіг гном, всі ми його добре знаємо. Це або один гном, який обмазаний, або другий гном, який, який зараз у мемчику жорсткий популярний. Вкрав щось у нас і побіг. Більш за все ж це рука. Ну, якщо так подивитися по всіх штучках. Можна бігати, до речі, якщо класно, клацнути два рази одну й ту саму кнопку. Ну, типу, два рази вліво, два рази вправо, два рази вниз, і він біжить. Ми граємо за ляльку, наскільки я зрозумів. Бо я говорив вже з цією жабою. It seems like a wooden doll has started walking.
Лялька почала ходити. Дерев'яна лялька почала ходити. I didn't think you would wake up. Я думав, ти вже не проснешся, не прокинешся. Хм. It seems you're missing and, uh, здається, в тебе немає руки. I can't let you pass until I know you fend for yourself. Я тебе не пропущу далі, поки не дізнаюся, що ти зможеш постояти за себе. Ну, по факту він нас вводить в цей світ і показує, як що в цьому світі працює. Дуже прикольна гра в тому плані, що бойовка організовується рухами. Танці, як, як Guitar, Guitar Hero. Ну, я буду коцатися, я ж не професіонал. Я надіюсь, музон дуже добре чути. Супер крута концепція. Можна чисто на одній лінії стояти і не паритися. Мало не програв, ну, як ви бачили. Третій раз не пригнув. Це все пробіл мій. Тупий. Тупить. Пам-пам-пам. Па-пам-пам-пам. Все, засміявся. Подивився на нас і засміявся. Ну, ми пройшли його квест. It seems you can handle yourself. Ну, ти, ти походу, можеш за себе постояти, тому, в принципі, нормально. Uh, one thing before you leave. Uh, перш ніж ти підеш, uh, торкнись до тієї штучки, до цього стовпа, і ти зможеш зберегти свій прогрес. Save point. З. Х. О, я прокинувся. Поговори зі мною, щоб зберегтись.
Ей, чувак. Do you want to save? Ти хочеш зберегтись? Та, я просто перезберігаю прогрес, бо я, типу, там нічого. Там по факту те саме і було. Я тут зберігся і все. Nice, good luck with uh, whatever you are doing. <laughs> Ну, типу, удачки. З чим би, що б ти там не робив, коротше, удачки тобі. Гном. Ну, типу, побачив нас і втік. Гамнюк. От сюди я навіть не ходив. Там, до речі, якісь звуки, музика. А ну-ка, зачекайте, я трошечки навіть, мабуть, збільшу чуть-чуть. До тридцяти децибел. Хай буде звук. Угу, клубешник. Банкомат. Uh, hi, fancy seeing you here. Дуже радий тебе тут бачити. Хочеш зберегтись тут? Реально? Реально. Все чітко. Ну, типу, удачки. Що б ти там не робив. Welcome to the Automated Terror Machine. А, А Т М. Автомат, автоматизована машина терору. Would you like to withdraw schmucks? Хочеш шмукси якісь заробити? А, до речі, заробити. Заробити — це типу зарплата, заробітна плата. In order to withdraw, you must insert your soul, твою душу. <laughs> Екранчик, на екранчику лице появилось. Щоб заробити грошей, тобі треба заплатити своєю душею, сказав е, банкомат. Привіт. Здоров. Він бешеный, я понял. Не прикольно. Дергається, чуваче. Ну, в нього чисто вліво-вправо можна втікати і не паритись вообще. Втомився? Не втомився. Музика ще не, не заспокоїлась, музика ще.
Бешеный. Ой-ой-ой. Ех, от би плюшку зловив. Якби не зловив, було прикольно. Ну, типу, почався такий жорсткий момент, і я її не зловив, і взагалі чітко. А так, ну такое. Таке. Максимальна концентрація, чуваки. О, все. No smuggles currency is currency. А. <laughs> Грошей не, в автоматі нем- немає. Please receive a completely small ticket instead. Зато квиточок дали. You found a smuggler. Шмукл. Шмукл ticket. Press I to open inventory. Ага. A green paper that has smuckle written on it. А, тобто це значок S на доларі, це смучкл. Ну, все тепер, тепер все понятно. Так, окей. До речі, мабуть, він нам знадобиться. Зразу збережемося, ну, типу. Він нам знадобиться, щоб заплатити цьому чувачку, який нас не пропустить в клуб. Pink Stony Guard. Кам'ян, кам'яна ця. Кам'я, кам'яна охорона. You have smuckle ticket. I take ticket. А. You can come in. Ех, а може можна було з ним побитися і не платити? Музончик. Welcome in. Так я не хочу. Welcome to та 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 та. Do you wish to battle for your soul? <laughs> Не хочу. Я вже бився з тобою. До речі, всі битви, що тут є, можна переіграти, бо в менюшці я бачив штучку, типу, повторити битви. Переіграти оці всі битви, тобто там можна без проблем заробити чи працювати на результат. В будь-якому разі. Якщо це буде необхідно. Якщо ви хочете побачити, як я мучусь, можна. Можна, можна таке організувати. Чувішка. Різі. Втомилась працювати в такому шумному місті, як це. Але, типу, роби, що хочеш. Ну, типу, все ж ти хотіла. Просто, типу, побалакати. I forgot um, what I was talking about. Я забула, про що я балакала. Чисто вообще просто прийшла. I'm trying to have work. Короче, просто втомилась, надоїло їй балакать про щось.
Тут що треба? V I P card you have? All on V I P only. V I P карточку треба. Шіш. Грибочок. Грибочок, мухоморчик. Я... Я не хотів зік, сорянчик. Ти. Desecrated at. Дві. Я заборгував два мільйона з край... Шмук дрінк. What do you have to say for your... Що, що ти можеш сказати, щоб захистити себе? <laughs> Ну, коротше, своє оправдання. You don't seem to understand what you got. Ти не знаєш, типу, кому ти перейшов дорогу, чувак. I am a V I P and uh, hoodlums like you and not going to the way. Коротше, я дуже жорсткий чувак, і я тебе не пропущу не набитим. Не набитим я тебе не пропущу. Це, до речі, стіна. Їх треба тільки в бік втікати. І це тільки ж розгончик. Краще бути в центрі і не паритись. Ай-яй-яй. Даже так. Навіть так. А ви в коментарях пишіть, скільки транди я получив і від якого боса. Кому не ліньки рахувати, рахуйте. Поламались очки, все, жопа. Зік розозлився конкретно. Ух ти що. Чортяка який.
Ну, це, мабуть, вся його ульта, типу. Осталось це пережити. Я надіюсь, все буде добре. Ух, та ти шо? Зік. Я перепригнув чекпоінт. Я перепригнув чекпоінт. One of my strongest attack. Приготуйся. No one has survived my famous Marathon Red Death Technique. Техніка червоної смерті. Я надіюсь, я не пропустив чекпоінт битви. Скажіть, будь ласка, що я не пропустив. Будь ласка. Я не готовий. Зік, я не готовий. Братанчик, Зік, я тобі откуплю. Я автомата наб'ю. Два мільйона, два мільйона разів виграю. Я тобі чесно кажу. Два мільйона разів виграю того автомата і зароблю ці гроші, я тобі віддам їх, чувак. <laughs> Заспокойся. Е, яка, в, яка різниця між складностями, запитаєте ви, там хпшечки відновлюються до, довше. Тобто, якщо зараз вони відновлюються відносно швидко, то в суперскладному вони відновлюються довше. Ну, Зік жорсткий, що я можу, я нічого не скажу. Ну, не супер ізьовий. Є точки його слабкостей, це зразу видно, але мощний. Можливо, це просто нормальна складність так його упрощує. Бо який він на жорсткості, я не знаю, якщо чесно. Який він жорст-, ну, жорсткий, бо я тільки жабу бив. Уже хитається весь клуб, бачите? Я надіюсь, на цьому клуб не, не зламається, я, не, я ще зможу з, з грибочком побитися. Я хотів з грибочком потанцювати. Або хоча б поговорити. Ух, втомився чувак. Ти стільки настріляв по мені. Звичайно, втомився. Можна пробілом пригати, а можна стрілочкою вверх.
Uh, I'm so burned out. <laughs> Я вигорів. Ну, бо він ж, типу, спалював мене. О, V I P, білетик. Press I inventory. <laughs> Не зараз. I don't feel so good. <laughs> Мені, мені, типа, не ок. Мені не окей. Барбот. Hi there, Dollface. Привіт, лялько, лялькомордий. How did you lose your... Як втратив руку? Sorry, that might be too personal. Це, мабуть, щось особисте, та sorry. My memory chip have been well lately. Можливо, я потім, типу, краще почну толерантніше з тобою говорити, тому таке. But some, some say ignored is bliss. Do you need a drink? Зачекай. Sorry, we are... I keep... <laughs> Я забув, що, типа, у нас нема що тобі налять. Тому таке. Таке. Сорянчик, я забув, сказав він. Е, в принципі, все. Ми розвалили Зіга. Ми дізнаємося, що у віп-кабінці. Ну і ми ще потанцюємо з цими всіма чувачками. Тому в наступному епізоді чекайте. Надіюсь, гра вам дуже сильно сподобається, як вона сподобалась мені. Зайшла дуже чітко. М-м- Тому чекайте. Ну як чекайте? Ви вже її побачите? Ну да, сорі. <laughs> Да. Дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую вам за всю вашу активність. Гарного вечора, гарного дня. Ну і до зустрічі, надіюсь, уже в цій ігрушці. В наступному епізоді цієї ігрушки, да. Да, все, па-па. Всім па-па.